О, жени полтос.
Чого це?
А воно ще один на євробляхах їде.
Йо-моє, задовбали вони. Вже 10-й полтос за сьогодні віддаю. Що ж це таке, а? Ну, зараз я йому встрою тут європейський прийом. Зараз всі документи перевіримо. Давай! Доброго дня, ваші документи.
Dzień dobry.
Що?
Przepraszam, przecież to kopyczko.
Ну що, реально поляк чи що?
Походу, реально.
Тоді жени полтос назад.
Чого це? Ми ж на номери спорили, а не на водіїв.
Ай, йо-моє.
Przepraszam, możesz jechać?
Почекайте, почекайте. Давайте ваші документи.
Nic nie rozumieć.
Йо-моє. Слухай. А, давай я вам зараз на англійську. А, do you speak English?
Yes, I do.
О, це нормально.
І що з того? Ми ж не speak English.
Почекай. Give мені the документи.
За що?
Ну, це права, це документи.
Ну, така штука.
Не розуміч.
Йо-моє.
Слухай, давай я у Гугла спитаю, як буде польською документи.
О, давай. <laughs> Почекайте зараз.
Окей, Гугл, як буде польською документи? Документи?
А, przepraszam, документи.
Ти що, знущаєшся над нами, чи що?
Ось.
Ха! Іваніца Олег Петрович, житель Києва. Ха! Ну що, пше прошу, пше штраф, пше мені на карман.
Хлопці, але в мене реально в роду поляки. Може, це якось допоможе?
Не допомогло. Так, я так розумію, штраф будемо у злотих платити, так?
Як в злотих? Я думав, в гривні.
Чого це? Польща то Європа, так що краще будемо платити в євро.
О.
Курва мать.
Оце ми розуміємо. Так що виходимо з машини, йдемо до нас в консульство, будемо зараз вам візу оформляти. <laughs> Так. Іваниця. Що ж це за прізвище таке?
Ого. Доброго дня.
Вітаю.
Зіна! Ти що, знову випадково натиснула тривожну кнопку?
Ні-ні-ні, Зіна, ми не в цій справі. У нас дещо інше.
А що за справа? А чому ви мокрі?
Спека на вулиці неможлива. Ось ми і впріли. Так.
А ми б хотіли оформити кредит у вас такий, знаєте, майже побутовий.
Ага.
Гаразд, на кого будемо оформлювати кредит?
На нього.
На неї! У тебе що, взагалі совісті немає?
А у тебе що, нема чоловічої гідності?
Так на кого оформлюємо?
На неї.
Гаразд, давайте паспорт.
Давай, давай.
Угу. Так, Глущенко Яна. Угу. Дуже на зірку одну схожа. Так, на яку суму розраховуєте? М? М?
На 13 тисяч доларів приблизно.
Ого, ну це така, знаєте, значна сума. У вас є майно, яке ви можете задекларувати у випадку невиплати?
Яна, ні. Ні. Добре, є квартира.
Ще, нашому банку потрібно знати, для чого цей кредит.
Ми хочемо придбати авто.
О, то я вас вітаю. Якої марки авто?
Toyota Prius білого кольору.
Може, є сенс розглянути інші машини? Ну, щоб менше виплачувати кредит.
Ні, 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 ні. Нам потрібна саме ця модель. І страховку. Максимальну.
Угу.
Щоб не було такого, як сьогодні. Саша, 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 де тут гальма? І бульк! І все. Машина на дні Дніпра.
Вибач.
Вибач! Вибач, це коли ти в дерево в'їхала, тому що на кішку задивилась. Оце вибач. Вибач, це коли ти задом їхала по зустрічній смузі, тому що передачу переплутала. Оце вибач. Бабку збила на переході. Тричі. Оце вибач. А зараз це Яна! Бо жінка за кермом – це як мавпа з гранатою.
Що? Мавпа з гранатою? Ти що хочеш сказати, що ми, жінки, не вміємо керувати авто? Ану, гані паспорт!
Я?
Давай! Зараз на тебе будемо оформлювати цей кредит. Хо, ми, жінки, солідарні.
О, дякую вам велике. Ви знаєте, якщо, не дай Боже, ваш котик залізе на дерево, то я його зніму. Угу.
Дякую.
Ви знаєте, просто понабирають по оголошенням.
Ой, розумію.
І нема у них
Та мовчіть вже, баби!
ні серця, ні душі немає.
Все. Вже задовбало. Я вже не можу так їздити.
Буся.
Так, закрий рота і не заважай. Нам треба зробити апгрейд. Ти знаєш, що таке апгрейд?
Апгрейд? Це типу номери перебити на кузові? Ні, ми таким не займаємось.
Ти взагалі дебіл. Просто слухай, що я тобі скажу, а краще записуй.
Я запам'ятаю.
Так. Добре, значить, нам потрібні ремені безпеки, але не через одне плече, а через два. І через пояс. Зрозумів? Бо вже задовбало мене, бігає по салону, лазить. Тільки тронусь, вона вже між ніг у мене. Дуже, дуже невдобно.
Лазить по салону?
Лазить по салону.
Ого.
Так, далі клійонку мені треба таку на сидіння зробити, щоб її можна було замінити.
Ага.
Бо я, коли за рулем їжджу, буває, кричу там, і хтось дуже сильно лякається. Так, далі лоток мені постав в ноги з піском.
Може, краще утку?
Яку нафіг утку? Нашу мені ще утка в салоні машини? Лоток, я тобі кажу, постав мені.
Лоток.
Лоток.
Може, її до лікаря відвести, раз вона таке робить.
Кого?
Ну.
Та при чому тут вона? Я про собаку її кажу. До речі, де вона?
В машині.
Ти що, залишила в машині одну собаку? Да вона зараз там все засре, чортової мать! Тобі машина не треба? Продаю Мерседес. Разом з собакою і з цією білявкою.
Круто, я беру. Тільки в мене грошей немає. Можу взяти кредит.
Домовились. Ну, будь ласка.
Буся.
Давай, дай, йди і цілуй її.
Це тобі, Люба.
Владою, даною мені після розлучення районним РАЦСом, офіційно позбавляю тебе звання коханець, бо я тепер вільна.
А, моя королева. Вільна королева.
Привіт, Вікуся. Привіт, Тюфяк.
Віка, це ж твій чоловік.
Ну,
Ти казала, що ви розлучені.
ми розлучені, але майно ще не поділили, тому він досі живе тут.
Так що розслабся, коханчику. Бити тебе я не маю права офіційно.
Угу.
Дякую. У вас рука дуже сильна. Я пам'ятаю.
Коротше, ви не звертайте на мене уваги, я тут телек подивлюся.
Ну що, мій лицарю, ходь до мене.
Ну, Віка, а як же він?
Ні-ні-ні, на мене не звертайте уваги. Ми тому і розлучились з нею, що у нас у ліжку.
Ні, я взагалі про те, що він нам, ну, заважає.
А ти не звертай уваги, буцімто його немає.
Да, не звертай уваги, чпокайтесь, нібито мене тут нема.
Так.
Ну добре.
А. Ой.
Ой.
Ой-ой-ой.
Ну я так не можу. Ну.
Єгоре, що трапилось?
Нічого, нічого. Просто нахлинуло. Весілля наше згадав.
Віка, ну це вже перебір.
Слухай, ти такий черствий. Ти бачиш, людині погано.
Все добре, не турбуйтесь. Мені вже краще. Продовжуйте.
Ну, це якось неправильно.
Це називається почуття. Єгорчику, Єгорчику, може тобі водички?
Угу.
Ну, що ти лежиш? Принеси людині води.
Я?
А хто? Я?
Як ти взагалі з нею жив?
Душа в душу.
Раніше вона мені воду носила, а тепер я її колишньому.
Іди вже! Єгорчику, любий мій.
Очманіти, а що це відбувається?
Женьок, слухай, ну тебе тільки за смертю посилати.
Ага.
Де ти так довго ходиш? Ми тут, поки ти там десь бродив, вирішили з Вікою знов одружитись.
Ага.
Що? Віка?
А що Віка? Почуття мають звичку повертатися.
Угу. Так що ми знов з тобою повертаємось до першої схеми нашого з тобою спілкування.
Це я.
Я піду.
Ну, Єгоре.
Ну, а що ні?
Ні. Ні.
Ні. Ні. Коханий, тільки не сильно бий. Він мені ще може знадобитись. Кохання, воно таке непередбачуване.
Ви хоч світанок зустріли?
Здається, зустріли.
А нахрена ти шмаляв у небо?
Я хотів салют, а його все не було і не було.
Не було і не було. Так нахрена ти стріляв в ресторані, а?
Тому що не було салюту, я хотів зробити свято.
Крутогрудов, а хто курив за гаражами?
Це адміністративне порушення, начальник.
Ні. Те, що ти курив, це кримінальне правопорушення. У тебе при собі знайшли.
Та там була всього лиш п'яточка.
П'яточка? Їй хватило на весь клас. 3 рази по колу ходила.
Угу.
Забориста афганська. <laughs>
А розкажи, як ти вікно в ресторані вибив.
Випадково.
Випадково. Ти розбив його вчителем географії. Ти його з другого поверху викинув.
Він все одно всіх задрав і вже додому збирався.
А за те, що ти цілувався з Петрикіною, тебе теж чекає покарання.
За що? Їй вже є 18 років. Вона взагалі вчителька біології.
Так, але вона була проти поцілунку. І її чоловік теж.
Я не знаю, він мені такого не казав.
Бо він пішов додому зразу за географом.
Так, Крутогрудов, поверни золоту медаль. Давай.
Та забирай.
Всі золоті медалі. Всі.
Правду про вас кажуть мусора. Забирай.
І паспорт директорки.
Поки вона мій не поверне, я не віддам.
Та твій вже в нас давно.
А, так? Забирай.
Ой, Крутогрудов, Крутогрудов. Ти хоч розумієш, що після такого тебе жоден інститут не прийме.
Прийме.
Який?
Академія МВС. <laughs>
Так. Так, так, пане генерал. Роботу з виховання вашого сина провели. Так, усі обвинувачення зняли. Як з пістолета стріляв, ніхто не бачив. Географ претензій немає. Директорка теж. Так, може вступати в будь-який вуз. Угу. Зрозумів. <clears throat> Так, виконую.
Що сказав?
Сказав, що Крутогрудов молодший, тепер наш начальник.
І звання в нього тепер майор.
Рівняйсь! Струнко! Та ладно, вільно. Я на вас зла не тримаю. Відкривай! Зараз я піду за формою, повернуся, будемо святкувати моє призначення.
Так точно.
Гади, уроди, скотиняки, падло. Ха, весь урок коту під хвіст.
Антоніно Адольфівно, не переймайтеся, то ж дітки.
Рота закрий і сядь рівно, а то як лусну по спині.
А у вас взагалі буває гарний настрій, бо ви завжди тільки гиркаєте.
А ти не думала своєю макітрою, що вся проблема в тобі? М?
Ого. Антоніно Адольфівно, це у вас що, 30 онуків і всі дарують телефони? А? На ювілей?
А тобі що твої подарували? Ой, забула, забула. В тебе ж немає дітей. А чому? А тому що діти з'являються від мужика. А тобі 38, а мужика немає.
Яка ви зла.
І ти будеш злою. Жінка добра, коли в неї мужик є, а в тебе немає і не буде, не буде, не буде. Так. І попі.
Це англійською айфон.
І попі, і айфон. Яка різниця?
Що ви робите?
І попі у попі.
Ви що робите?
Знаєш англійською?
Знаю.
Що тут написано?
Хуабей.
Ну, раз він хуабей, <laughs> то його не шкода.
Що ви робите?
Падли, падли, сидять у этих телефонах кожного року. Падли, глядять, глядять його, лупають, лупають і пальцями своїми тирк, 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 тирк.
Не треба, не треба. Це ж приїдуть їхні батьки і будуть скаржитись.
Я їх батьків теж вчила.
Вони пам'ятають, що зі мною краще не зв'язуватися.
Я думала, з дітьми важко, а тут якась стара відьма до білого коліна доводить.
На тобі, кляте створіння! Іди сюди!
Зупиніться, благаю, що ви робите? Що ви робите?
Що ви робите?
На тобі!
Антоніна Адольфівна!
Заходжу в клас, а вони очі втупили у цю гідоту і сидять, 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 як зомбі.
Я вам сотий раз кажу, це у нас урок такий, інформатика!
Свою хреноматику по книжкам вчить, а не очі псуйте. О, ну, я вам зараз покажу освіту 37-го року. Ох!
90 років їй. Через неї вся школа з дітьми п'ють валер'янку. А її жодного разу ніяка хвороба не взяла. Old school teacher, блін.
А можна і мені?
Так, колего.
Вона же ж там все розтрощить. Стійте! Стійте! Що ви робите?
Звільняюсь нафіг.
А оце що?
Це для живота.
А оце, знаєш що? Це для усіх частин тіла. <laughs> А оце що?
Це лікує синці та подряпини.
А оце робить синці та подряпини. <laughs> А оце що?
Це заспокійливе.
А, заспокійливе. А у мене найкраще заспокійливе, дивись. <laughs> Заспокоює конкретно. <laughs> І ти що, все це знаєш?
Так.
А звідки?
Для того, щоб все це вивчити, мені довелося отримати вищу медичну освіту.
А,
А у вас яка освіта?
вища дворова. Що ти смієшся? Моя вища дворова краще, ніж твоя.
Не смішіть мене, будь ласка.
Хочеш, я тобі зараз Підвищуй рівень продаж.
Звісно, але як ви це збираєтесь зробити?
Зараз побачиш, будь ласка.
Дякую.
Добрий день.
Доброго дня. А мені оскорбинку.
Ось, будь ласка, 10 гривень.
Угу.
10 гривень – це все? А в чому бізнес? Ти ж на проценті з продаж?
Так.
І скільки ти отримаєш?
Невелику суму.
А скільки коштує ото от, для голови?
50 гривень.
Ага.
Що ви робите?
Голова болить?
Болить.
Продай йому ото.
Будь ласка.
О. Що таке? Крутить живот?
Живіт.
Дай йому від живота оту за 300. Печінка болить чи додати?
Ні, ні, ні.
Нормально.
А для печінки щось.
О, молодець. Що в тебе з колінами?
А, поки що нормально, але ж я для профілактики візьму щось дороге.
О, молодець. Тепер точно візьмеш.
Ось все, що є, все, що є. Будь ласка, беріть.
Давай, давай. Гони отсюда і нікому не розказуй про нашу терапію. Диви, як навалює. Бистріше, ніж сюди прийшов. А ти кажеш, вища медична освіта. А тепер давай 50%.
Які 50%?
Закон Вищої дворової школи бізнесу.
А, добре. Будь ласка.
Молодець. Спрацюємось. Напарник. <laughs>